Кожна восьма жінка в Україні має рак молочної залози. Кожних сорок дві хвилини будь-яка жінка здорова дізнається цей діагноз рак молочної залози. Захворюють на сто тисяч населення, самозахворюваність вона зросла на вісім і три відсотка до воєнних двадцять перший рік, і зараз це свідчить, що процес іде, він агресивний. Кожних півтори години одна жінка помирає від цього діагнозу рак молочної залози. У порівнянні, чому жінки ходять до мамологів менше, ніж до гінекологів, якщо захворюваність на рак шийки матки, рак тіла матки або рак яєчників від сімнадцяти відсотків менше до тридцяти відсотків менше, ніж захворюваність на рак молочної залози. Отже, жінки мають частіше ходити до мамолога, щоб профілактувати таку хворобу. Кожна третя, четверта жінка має запущений рак молочної залози. В Європі і в Америці цей відсоток менше, адже перші п'ять років проживають в Україні.